Привіт! Зараз я вам розкажу, що б я собі хотіла придбати з магазину Sephora. Так як я була півроку в Польщі, але на той момент я навіть і не здогадувалась, що є такий магазин. І я навіть туди і не сходила. Тому що там ще були дуже великі ціни, тож. І перше, це, звісно ж, рожева пудра Huda Beauty. Ось я навіть зайшла спеціально на аккаунт Sephora. Боже, воно відсвічує! Ні, так ще гірше. Ось цю пудру, вона була взагалі, у них була інша упаковка, але зараз її змінили а, і додався ще новий колір, але це вже фіолетовий. І вона коштує двадцять три або тридцять дев'ять доларів. І другий продукт це Sol de Janeiro, напевно, у шістдесят другому номері. Ось такий. Третє, що я дуже прям дуже сильно собі хочу, це Laneige маски для губ. Бо я дуже-дуже часто про них чула. І, ну, частіше на англомовному Ютубі або Інстаграмі. І ось у них дуже багато різноманітних там смаків. Там вони усі дуже круті. Я бачила ось такі маленькі по три грами. Вони у нас тут продаються, але коштують вони, я вам скажу, навіть ось така маленька, не дешево. А, але все ж таки я колись хочу купити собі таку велику, велику банку. Напевно, ваніла або шоколад, або м'ята, або кенді, там два кольори, там блакитний і рожевий. Якщо я правильно пам'ятаю, то називається кенді. В цьому все. Пишіть у коментарях, що б ви хотіли купити в магазині Sephora.